Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. З часом ми помічаємо ознаки старіння. Вони проявляються появою множинних морщин на верхніх та нижніх повіках, появою надлишкової шкіри і навіть випинань жирової тканини. Усі ці проблеми може вирішити блефаропластика. Саме про види цієї операції та її ускладнення ми сьогодні поговоримо. Отже, показами для проведення блефаропластики є наявність надлишку шкіри та морщин на верхніх та нижніх повіках, наявність випинань жирової тканини на нижніх та верхніх повіках і, безумовно, бажання змінити форму та розмір очної щілини. Для демонстрації видів блефаропластики запрошую мою колегу, доктора-хірурга пані Лесю. Отож, верхня блефаропластика. На верхніх повіках видаляємо надлишки шкіри в вигляді еліпсовидної форми. Уявіть собі, що вся ця шкіра повністю видаляється. Ось надлишок шкіри з правого боку і надлишок шкіри з лівого боку. Після видалення шкіри ми отримуємо доступ до внутрішніх структур верхньої повіки і видаляємо надлишки жирової тканини на верхніх повіках і з правого, і з лівого боку. Для проведення нижньої блефаропластики проводимо надріз по війчастому краю нижньої повіки, якраз поблизу лінії росту волосся. Після цього мобілізуємо шкіру або відділяємо від глибше лежачих тканин на даній площі. Після чого видаляємо всі жирові випинання або жирові мішки з кожного боку. Результатом нашого втручання і верхньої, і нижньої блефаропластики є видалення надлишкової шкіри, ліквідація надлишкових морщин та видалення надлишкової жирової тканини в області верхньої та нижньої повіки. І в цілому майже повне омолодження середньої зони обличчя. Якщо ж у пацієнта практично відсутні надлишки шкіри на нижніх повіках, а існують жирові випинання в області нижніх повік, ми використовуємо унікальний транскон'юнктивальний доступ, який передбачає опускання нижньої повіки з допомогою повікоопускача, а з допомогою іншого інструмента передбачає видалення надлишків жирової тканини в області нижніх повік. Цей метод є безшовним, малотравматичним та має дуже короткі терміни реабілітації. Коли блефаропластика проведена правильно, не виникає жодних проблем. Коли ж порушений один з протоколів, виникають ускладнення блефаропластики. А саме сльозотеча, сухість, виворіт або незмикання повік. Такі ускладнення часто спостерігаються у світових знаменитостей, які, керуючись патологічним перфекціонізмом, хочуть видалити в лапках майже всю шкіру з верхніх та нижніх повік. Відносними протипоказами для проведення блефаропластики є наступні. По-перше, гіпертонія, високий внутрішньоочний тиск, сухість очей, захворювання щитовидної залози, а також цукровий діабет. Отож, будьте уважними та зваженими при прийнятті рішення для проведення блефаропластики. І будьте молодими та здоровими. До 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.